Ну і до найцікавішого – прошивки політного контролеру. Для цього нам знадобиться застосунок під назвою Betaflight Configurator. Як і казав раніше, я використовую веб-версію цієї програми. Знайти Betaflight Configurator не важко. Вводимо в пошуковику назву застосунку та найперше посилання якраз те, що нам потрібно. Підключаємо дрон до комп'ютера за допомогою USB кабеля. В рядку із написом «Оберіть свій пристрій» має з'явитися наш польотник. Якщо цього не сталося, а таке буває часто, натискаємо на випадаюче меню та обираємо «Я не можу знайти свій пристрій USB». В випадаючому вікні треба обрати свій контролер, він там зазвичай один, так що помилитись буде непросто. Тиснемо «Під'єднати» та потрапляємо в меню налаштування політного контролера. Першим чином рекомендую оновити прошивку, хоча зазвичай цей крок не є необхідним. Для цього натискаємо кнопку «Оновити прошивку». Тут треба обрати назву плати. Для цього можна скористатися функцією автовизначення, а якщо плата не визначається автоматично, то треба натиснути на стрілочку та обрати її назву у випадаючому списку. В моєму випадку це Flywoo F745 AIO. Обираємо найсвіжішу версію прошивку. На момент зйомки відео це 4.5.2. Тепер в меню «Конфігурація збірки» обираємо протокол керування CRSF. Протокол телеметрії автоматично включено, протокол OSD аналог та протокол моторів DShot. В полі «Інші параметри» обираємо AcroTrainer, ESC Serial та VTX. Якщо вам потрібні якісь ще, вибирайте і їх. В принципі, конкретно цей польотник має достатньо пам'яті, щоб встановити всі доступні параметри, ще й лишиться, так що можна не прибіднятися і встановити дійсно всі. Тиснемо «Завантажити прошивку онлайн». Трохи чекаємо, поки вона завантажиться, та прошиваємо її на польотник. Betaflight Configurator пропонує зберегти резервну копію налаштувань. Зберігаємо її кудись. Тепер польотник буде переведено в режим прошивки, треба знову обрати його в випадаючому вікні, яке само з'явиться, після чого нарешті почнеться процес прошивки. Знову треба трохи почекати. В цей час бажано не відключати дрон від комп'ютера та не відключати сам комп'ютер, так що краще прошивку проводити з ноутбуку із зарядженою батареєю.